Сьогодні інвестиції в квартири з ціллю отримання пасивного доходу — це вже не в тренді, це вже не працююча інвестиція, це вже не дає того, чого тобі надо за довгий період часу. І до того ж, купити квартиру, щоб її здавати за копійки, бляха-муха, да це ж ну просто викинуті гроші на довгий-довгий період часу. Сьогодні в тренді стартові потоки. Якщо ти відкрив стартовий поток, робиш марафон, то ти менше в декілька разів витратиш суму на стартовий поток на протязі року, а будеш отримувати більше, чим з твоєї особистої квартири. І окупність такого потоку один рік. Один рік, ребята, а не 20 на квартирі. І потім чекай, коли ж вона в тебе окупиться. Дожити треба. Тому всім стартовий поток, всім грошові потоки. Приєднуйтесь до проекту CashFlow, і буде вам щастя. За детальну інформацію звертайтесь до мене особисто, або тут в Телеграм, або тут в Тіктоці, або пишіть мені в Телеграм, в шапці профіля є контакти.